Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це апарат. Ними не прийнято рибалити. Ми закидаємо. Приманка впала. Бачите, коротесенькі, коротесенькі підкидики, геть ніби на місці. Солоденький. Оце подача. Я тільки, друзі, перевалив пеньок. Ви бачили?
А труси тобі не треба буде змінити після того, як я тебе зроблю в 10 годин?
Ні. Наступна рибалка буде з Грицьком Соломою, друзі. Будемо йому показувати, як правильно ловити судака.
Що?
<laughs> Да.
4, 2.
Ну що? Хто сказав, ну що? Поїхали. Ай, красота! Дивіться, друзі, коли я в лодці сам, Ямаха п'ятнашка не на повну мощність іде 29,1 км у час. Давайте попробуємо на всю дати. 32. 33. Так, друзі, виходимо на наші одні з улюблених позицій, скидаємо газ, виходимо на міляк, і наш луч лівий дуже якісно пробиває нижню частину, де ми бачимо он якісь полоси, дуже похожі на судака. Да. Так, ну в принципі щось знайшли. Не знаю, чи багато. Подивимося, як лодку поставити. І так, друзі, он там міляк. Під нами глибина 8,5 метрів. Кидаємо на 3 метри і стягуємо на 8,5. Між нами є ряд пеньочків. Десь 3, мабуть, чи 4 пеньочка. Ось між цими пеньочками в хаотичному порядку розкидані наші судачки. Паличка X-Game 3.18, бистрого строю.
Те, що потрібно для судачка. Ми сьогодні будемо з вами рибалити на глибинах лайтом. Дуже багато хто не розуміє, як це виходить, тому що взагалі на глибині 8 метрів потрібно рибалити тяжкими грузами, там 20, наприклад, грам. Ми ж будемо з вами пробувати рибалити на 12 грам, але на таких коротеньких, коротеньких, маленьких підкидах. І будемо виманювати пасивного судака. Чому пасивного? Тому що люди кажуть, що він взагалі неактивний в даний період часу. Але у нас є такі приманки, які просто заставлять клюнути пасивного судака на маленькій ваговій категорії з маленькими підкидами. Ювелірна подача приманки, скажімо так. Якщо судак буде активний, ми не балуємося, ставимо 18 грам, ставимо паралошик, сілікошик, мандулу і починаємо косити. Так, друзі, наша приманочка — це, як завжди, сама топова тема, мікромандулка 2,4 дюйма на 12 грамах груз головки від фірми Профмонтаж. Вона перевірена не одним риболовом. Тема просто убойна. Хто навчився правильно подавати приманку, той оцінив її великі плюсові якості. Це все, друзі, ми подаємо на ниточки Азура X-Game 0,12 мм. І вимотуємо все самою крутою катушкою для лайта в бюджеті, це Exceller 3000 ЛТшка. На лайт вона просто ідеально стає. Fuego у мене 3000 іде на тяжкий джиг. Так, приманка в точці G. Поїхали. Ох ти, покльовка. Якась мелка. Може, даже і біла. <clears throat> Опа. Топ. Бродяга. Тих-тих-тих. Заліковий, друзі. Фрикціончик попустить потрібно.
З мікромандулою не потрібно нам торопить. Надо помаленьку. Тим більше, якщо хороші такі лобурі клюють, то... Ой-ой-ой. Ай, заходь. Клас. Друзі, як давно я не рибачив на судака. Мабуть, вже 2 тижні. А я ж без рибалки, як ласточка без неба. Дивіться, мікромандула в своєму репертуарі наказує судаків. Хе-хе-хе. Красота. Гляньте який. Це мій любимий розмір. Ви поняли? Отак. А ось тепер, друзі, я можу з вами привітатись. Всім доброго ранку, тому що він дійсно добрий. Сьогодні у нас рибалка, а не робота. Десь приблизно 2 тижні я не був на рибалці. Скучив неймовірно. Сьогодні вискочив буквально на 3 годинки поблизу половити судачка. І ось на 6-му чи 7-му закиді мікромандула. Я завжди починаю свою рибалку з мікромандули, тому що це мій любимий пошуківець. На нього, на мікрушку клює, ну, майже завжди. Одна рибалка в мене була, коли на мікрушку не так клювало, як на силікон. А взагалі мікрушка топчик. Друзі, я вас вітаю, наш перший судак є. Тут його більше як 1,5 кілограма, і це не може не радувати. Поїхали, друзі! Сьогодні короткий день, але все як завжди по порядку, ви ж знаєте. І як бачимо, на 8 метрах мікромандула творить диво. Так, у нас похолодання, друзі, тому ось така сумочка з карманчиком. Можна навіть лід туди не ложити. Ох, судак який хороший. Сумки, мабуть, сантиметрів 45-50, а він не вміщається туди. Що я хотів вам розказати на рахунок проводки мілкими грузами. Це лайтова тема. 12 грам вона не рахується ультралайтовою, лайт. <clears throat> Але на таких глибинах, друзі, ними не прийнято рибалити. Ми закидаємо. Приманка впала. Бачите, коротесенькі, коротесенькі підкидики, геть ніби на місці. У мене навіть оборота катушки немає. Все це я роблю паралельно. Підкид, промот, підкид, промот. Бачите, половина оберта, чуть-чуть більше половини. Коли ми дотягуємо до лодки, там взагалі, мабуть, четверть оберта.
І ось цей лайтик вам буде приносити набагато крутіші емоції і... Опа! Набагато крутіші емоції, друзі. І результат, що саме головне в нашій риболовлі, це емоції на першому місці, на другому результат. Хтось скаже відпочинок, але ці емоції — це і є відпочинок. Щось невелике. Кайф, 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 кайф. Опа. Шпен. Лушпен. Закид в точку G. Поїхали. Там, виходить, чуть-чуть мілче. І минулого разу також там, де мілче, була покльовка невеликого шпена. Спускалися на яму, де більше глибше, і стрелив наш красунчик. Ох ти ж мій хорошенький судачишка. Тих-тих-тих. Братанчик. Друзі, це не рибалка, це просто казка. Ай-ай-ай-ай-ай. Стой, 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 стой. Ти цей, давай успокойся. Друзі, не бійтеся настраювати фрикціон. Фрикціон на мікромандулах — це одне з обов'язкового, що потрібно робити. Тому що невідомо, як там... Ох, ти ж мій солоденький. Ах, ці емоції, вони просто зашкалюють. Невідомо, як там мікрушка сидить, друзі. <clears throat> Ось тут, в цьому випадку, сидить вона непогано. Але він підібрав з дна її. Тому, друзі, це міг бути прижим. А коли прижим, можуть бути сходи на затягнутому фрікшені. Тому так. Так. Солоденький. Ай-ай-ай-ай! Не кусайся. Заходимо. Опа! І в доміку, друзі. Що можна сказати? Мікромандула рулить. Пошук судаків проводиться декількома методами, але коли у вас є ехолот, ви завжди напрацьовуєте позиції, потім на ці позиції приїжджаєте, дивитесь в ехолот, так як я зробив. Минулого разу ми з Гришанькою приїхали на ці ж позиції сюди, і судака тут не було. А в нас тут 3 чи 4 позиції, саме судачих.
І судака тут не було на подив. Ох ти ж! Тичок непонятний. Ми, друзі, перейшли на інші позиції і тільки там знайшли його. І то він був пасивний. Сьогодні ж це пройшло, мабуть, 2 недільки. Сьогодні я приїхав сюди, на ці позиції, де його минулого разу не було. Тут з'явилась біла риба, і разом з білою рибою з'явились судачки. Отак. Тому, до чого я це веду? Коли у вас ехолот, у вас точки забиті, і ви по точках проходите, в ехолот дивитесь, якщо ви бачите щось цікаве, стаєте рибачите. Тим самим економите своє время. Якщо ж у вас немає, я вам настоятельно рекомендую, як я раніше робив. Я купив собі GPS-навігатор, більш-менш точний. В моєму випадку це була Garmin Dakota 20, ну і єсть. Після удару захліснув хуліган. Garmin Dakota 20. І я в цей гармінчик отак ходив, бачу, там лодки стоять, де я так трішки з краєчку стаю і джигом все прощупую. Коли я нащупую дуже перспективну точку, я забиваю в свій GPS-навігатор і потім чисто по точках. Але ви ж не розумієте, є там судак чи нема. Тому приїжджаєте на точку, робите приблизно 30 закидів в те перспективне місце, яке ви запомнили. Якщо немає покльовок, швиденько переміщаєтесь на іншу позицію. Тільки так. Або є третій метод. Він називається дідівський метод абрикоса на горіх. Дивимося, <laughs> наприклад, з цієї сторони якусь позицію, деревину. І дивимося з тієї сторони. Зводимо їх до кучі, стаємо, і це буває дуже ефективно. Єсть! Кайф! Бачите, яка тема? Чуть-чуть вище стоять шпени. Якщо ти шпенів проходиш, він тебе не клює, нижче може клюнуть наш абітурієнт. Ой, ну це такий. Ух ти! Це такий братанчик. Не порвав я тобі рот. Та ні, біжи. Фью. Це такий братанчик уже за пів кіла. Продовжим. Мені починає подобатись ця рибалка. Дивіться, зараз 8:15.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це апарат. Це, друзі, апарат. Ні в коєму случаї не можна форсувати. Солоденький. Ти цей. Успокойся. Фух. Як я люблю такі моменти. Піднімається як кирпичинка з дна. І такі плавні, плавні нажими. Дивіться, як я роблю, бачите? У мене фрикціон попущений досить сильно, але я його придержую пальцем. І тільки но я чую різкий ривок, на нас пішов. Тільки я чую різкий ривок, друзі, я відразу ж попускаю. Ну, покажись. Ну. А. <laughs> Апарат хороший, але він надавив бородою. Ах, блін. Так. Вагів у мене нема, на жаль, друзі, але у нас є класна, крута лінійка.
Європейський, не менше 80 см судак звичайний, не менше 42 см.
Судак звичайний, не менше 42 сантиметра. 44 сантиметра, друзі, це наш третій заліковий судачишка. Ложим, впираємо. Хоча ось воно 1 сантиметр. А, від нуля ж, правильно, вперли. Хоп. Дивимось. 44,5 сантиметра. Оце, друзі, не враховується. Ось посюди. 44 сантиметра. Третій наш заліковий судак. Ух, кабанчик.
Так, тепер ми нашу лінієчку протираємо. Вона вологостійка. По правилах потрібно возити лінійку. І, друзі, ваги. Ваги я вожу, але батарейка <laughs> там сівша. І погнали, друзі, далі за судаками. Оце подача. Я тільки, друзі, перевалив пеньок. Ви бачили? Просто тільки перевалюю пеньок. Кепка піднімається і перевертається в інший бік. Просто кайф нереальний. Це, друзі, трофей до наших 3 кілограм. Пакуємося і летимо додому. На сьогодні... О! На сьогодні рибалка закінчена! Яка ж вона була коротка, а яка кайфова. Але також є робота, друзі. 8:35. Наша рибалка була рівно годину. За годину ми взяли 3 кіла плюс трофей і відпустили шпеників. Ось так, друзі, такі кайфові рибалки мають право на існування. Виїхали за одну годинку перед роботою, кайфанули, получили море задоволення та заряду на весь день. Друзі, чого і вам бажаю, летим на роботу. Всім ні хвоста, ні чешуї. Все, друзі, ми на роботі. Ось саме так виглядає наша робота. Магазинчик, де є багато цікавого. Ну, як ви вже здогадались, це риболовний магазин. Дивіться, рум-тур швиденько. Гачки, силіконки, поводки, кози. Ох, ми, друзі, зимою на кози давали. Просто космічні. Силіконки, пуфіки, силіконки. Пуфіки, пінопласти, пуфіки. Мандули. Наші вбивці. А тепер дивіться, увага, питання. Мікромандула 1,8, 2,2, 2,4. Який колір? 904. Всі є, четвертого нема. Питання чому? Правильно. Грушки, поролонки, колібалки різного плану, вертушки, тейлспінера. Ось так робоча зона виглядає. Катушечки, всяке різне, грузочки. А це, друзі, на карасика та на коропа. Поплавочок. Увага! Ратліни. Самий крутий вибір ратлінів. Також у нас є і карасики для тролінга, тролінгові воблера різного плану, твічингові воблера, міношки. То, друзі, кормова база, карптроніки, інтеркріль і всяке різне.
Стенд, пельце, попапи, флета, грушки, солома. А ну йди сюди. Грицько солома. Метод мікси. І всі діла. Також, друзі, сумки. Великий вибір. Тут і виходить наша робота. Мішає нашій рибалки. Грицько, ти їдеш зі мною на судака?
О!
Ну, зранку і в 10 годин я маю вже змінити дівчинку, яка тут буде працювати. Дивись сюди, коли з тобою старші розговорюють.
А труси тобі не треба буде змінити після того, як я тебе зроблю в 10 годин?
Ні. Наступна рибалка буде з Грицьком Соломою, друзі. Будемо йому показувати, як правильно ловити судака.
Що?
<laughs> Да.
4, 2.
4-2. Рибалка сьогодні у нас була просто космічна. Я надіюсь, ми це ще повторимо. Тому, друзі, не перемикайте, саме цікаве попереду. Кому що потрібно, ссылки під відеороликами. Інтернет-магазин «Рибалка з Артуричем», стаціонарний магазин. Там є всі телефони. Якщо комусь щось потрібно, набирайте, з радістю допоможемо.
А мій ти оставив?
Пока, друзі. А твій наш. А, він, кстати, катушки вміє ремонтувати. Але в нього нема времени на це. Все, друзі, пока.